Із Днем Незалежності. Я пригадую собі, коли я мав десять років, святкував свій день народження і бачив по телевізору, як їхали багато танків. Я ще як дитина не дуже розумів, що відбувається. Тато і мама мені пояснювали, що зараз в країні відбувається щось дуже-дуже важливе. І я їх запитав, а що ж це для нас дасть? Мені казали, дитино, ми заживемо по-іншому. І, звичайно, що я собі тоді ще мало уявляв, як це буде виглядати жити по-іншому. Але тепер вже на відрізку років я вже розумію, що якщо я не мав би дару незалежності своєї країни, мабуть, я не став би священником. Я не знаю, чи цей храм був би католицький. Я не знаю, чи ви сьогодні у вишиванках могли би зайти до цього храму. Багато, багато дарів є, яких ми не помічаємо, не усвідомлюємо, але це і діти, котрі наші можуть навчатися вільно в школах своєю мовою, своєю традицією, культурою. Це і багато інших дарів, які ми деколи можемо і нарікати, і на владу, і на політиків, і на все інше. Але повірмо, якщо б цього не було, не було б дару незалежності, не було б тих, хто не пошкодував свого життя, своєї крові, ми б цього би не мали. Ми би тут би в цьому храмі не були. Тому, дорогі браті і сестри, і зараз ми бачимо, що дар незалежності не тільки щось, що є вже здобуто, а це щось таке, що ми мусимо здобувати кожен день. Молитвою, працею, боротьбою. Тому нехай Господь Бог покріпить всіх наших захисників, покріпить всіх, хто поранений, покріпить всіх тих, що знаходяться на окупованій території, які прагнуть звільнення, покріпить всіх тих, хто в лікарнях, родини, котрі є засмучені. І хто має захисників на передовій, будь ласка, передайте їй від церкви великий привіт, і щоб ми про них пам'ятаємо і за них молимося. Нехай Господь Бог всіх вас покріпить своєю благодаттю і своєю милістю на многії і благії літа.